Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо на хвилі 106,6. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість втішатися світлому Христовому Воскресінню і радіти обіймам рідних, а ще, звичайно ж, продовжувати молити і вірити у нашу українську перемогу. Сьогодні на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною сторінкою «Окрилене слово». Тож згадаймо, як ми з вами родинно і з великою вірою складали наші великодні кошики. Покладу у кошик великодній із душі народжену любов і сльозу, що виткала сьогодні вже свою мережечку і знов. Покладу я бережно з долоні і молитви тихий оберіг, щоби сину випросити й доні Божий захист птахом на поріг. Покладу я в кошика надію, що із рук батьківських пророста. Тільки маму мовчки я зігрію, що шепоче тихо до Христа. Покладу у кошика я віру, заплету у музику небес, і тоді з натхненного клавіру зазвучить «Воістину воскрес!» І уже у мирнім суголоссі, благодатним таїнством умить, голубінь на чистому колоссі повсюди вже замиготить. А як трепетно ми брали до рук вишивані великодні рушники. Хрестик до хрестика, мовою серця, мить щиро лагідно творить дива, і у молитві душа озоветься, у вишиванці знайшовши слова. Хрестик до хрестика тулиться в тиші, Матері Божої образ святий, погляд Ісуса проникливо пише, ніжної нитки промінчик тонкий. Хрестик до хрестика, віра й надія у великодній переспів пори, і вишиває душа, як уміє, щиро вплітаючись у кольори. Хрестик до хрестика, мовою серця, дивним натхненням от чистих небес, і у молитві навкруг озоветься, в дзвонах величних величне воскрес.
Уже другу весну вкрала в українського народу ця клята війна. Та стійкість і незламність наших воїнів, медиків, волонтерів, дітей, усіх, хто долучається до підтримки наших захисників, неодмінно наближає омріяну українську перемогу. Тулиться черемха, вітром заколисана, сонцем приголублена нишком до небес. Писанка барвиста, серцем в тиші писана, вже шепоче нищечком, що Христос воскрес. Дощиком напоєна зелень он гойдається, квіточка до квіточки, барв щедротний стос. Скоро вже світання дзвоном провітається благодатним голосом, що воскрес Христос. Хай душа розкриється цвітом розхвильована, щоби лід байдужості вже нарешті скрес. Хай тремтливо барвами небом розмальоване прозвучить нам зціленням вже Христос Воскрес! Так, болить душа за полеглими і невинно убієнними українцями, пекуче болить. Молимося за їхні світлі душі, молимося за нашу рідну Україну та її розквіт. Калинова вишита стежина, запах рути м'яти й споришу, то моя найкраща батьківщина, про яку душею я пишу. Береги єднають загадково хвилі рік і серця голоси. В небеса зліта праотча мова понад предковічні ліси. Я молю за тебе, Україно, за найкращих дочок і синів, і сльози прозору намистину щиро нанизаю на струні. Хай всміхнеться в Божій благодаті ангелами вквітчана любов, і як на найбільшому на святі мир зійде на нашу землю знов. Тож хай Господь почує наші молитви і вишиваним дивом Великодня очистить нашу землю українську від клятого ворога. Вишиваним дивом єднаємо долі, у барвах любов'ю гаптує краса, калина червона й маки у полі мережкою линуть уже в небеса. Виспівують птахи на зелен листочку, і стигле колосся гойдає росу. Прабатьківська мудрість у кожнім рядочку вплітається променем сонця в косу.
В маленькій пелюсточці ниточка роду, мов Божою ласкою, гріє серця. І цей візерунок, як подих свободи, дарує любов і натхнення митця. Вишиваним дивом легкої пір'їни всі стрічки віночок яскраво плете. В праотчій молитві моєї України свята вишиванка у барвах цвіте. Ми бережно складаємо кольори нашої долі в омріяне жовто-блакиття волі і перемоги, в ім'я роду українського, в ім'я щасливих нащадків. Я хочу скласти кольори у дивовижну вишиванку, щоб сонце, тішачись згори, проміння долі гріло зранку, щоби всі барви на землі всміхнулись поглядом любові, і щоби лагідно й без слів дива творились кольорові, щоб у росі цвіла краса, найбільше щастя у простому, в обіймах сонячна яса знімала лагідно утому, щоби сполохана сльоза була щасливим миготінням, і лиш весняною гроза, немов найкраще сновидіння. І неодмінно ми вимріємо і докладемо усіх зусиль для розквіту нашого рідного міста. Вишиваю нитками блакиті чисте небо над містом вгорі, і душа оживає щомиті у гармонії тих кольорів. Он зажурені верби шепочуть, заглядаючи все у вікно. Я вдивляюся місту у очі й вишиваю своє полотно. Відчуваю повітря світанку, в бистрі води вдивляюсь згори. Мого міста таємним серпанком залишаються ті кольори. Вишиваю я юну дорогу, заплітаю стежок сивину, із найкращого в світі порогу я до свого Дністра поверну. Христос Воскрес, шановні радіослухачі, воістину Воскрес! А з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо на хвилі 106,6.